Подолати мовний бар'єр, удосконалити знання чи опанувати рідну українську мову. На базі Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка в Ужгороді вже більше восьми місяців діє розмовний клуб «Говоримо українською».
Виникла потреба, тому що багато людей хотіли перейти на українську мову і, ну, не знали, де, де це, де це реалізувати своє бажання. І зверталися з такими запитами саме в нашу бібліотеку, і ми на волонтерських засадах цей клуб якби розпочали його дію. Я є, <laughs> скажімо так, його волонтеркою цього клубу, я навчаю. Так, від членів клубу є по-різному. Буває так, що п'ятеро, шестеро, буває до десяти чоловік. Кожного разу приходять, є такі, що ну, є постійні, а є такі, котрі змінюються.
Зустрічі в розмовному клубі щотижневі. Кожного разу тематика уроку різна, позаяк організатори хочуть, щоб навчання було цікавим та захоплюючим. Серед учасників як жителі Ужгорода, які хочуть покращити свої знання, так і тимчасово переміщені особи, для яких мовний бар'єр став справжнім випробуванням. Відвідувачі кажуть, вже після перших занять спостерігають успішні результати.
Розмовляємо, читаємо, тепер стали диктант писати. Вот. Так що І співали, да, українські пісні, да.
І співали.
Так що нам дуже тут добре.
А тут вообще-то люди даже иногда делают замечания, когда говоришь на русском языке, да, когда, да, кому, на кого попадешь. И, и причем бывают не очень, даже так это, <laughs> это самое, да, строго очень. А почему вы не говорите на украинском языке? Вот так, в таком. Ну, я говорю, пытаемся, учимся, <laughs> ходим на занятия. У нас все уроки очень цікаві, все уроки. Нет урока, который был не... Она очень интересна, преподаватель наша, очень все это преподносит интересно. <laughs> Поэтому нам <laughs> каждый день интересно, мы идем сюда с огромным удовольствием.
Ну, я відвідую його, мабуть, з Нового року. Приїхала восени, ну, потім знайшла їх. Я ще погано розмовляю на українській мові. Я казала, ну, дуже добре, мені дуже тут цікаво. Пані Надія дуже уважна, дуже якби, душевна, дуже, ну, підбирає матеріал дуже гарно. Тобто воно не тільки, що ми вчимо там мову, ми і історію, і про культуру, і про Ужгород, і, і по стародавні там обичаї, все дуже інтересно.
Цього разу темою зустрічі стала Конституція України. З нагоди свята для учасників мовного клубу підготували вікторину з цікавими запитаннями та призами.
Восьме запитання. Найвища соціальна цінність в Україні. Влада українського народу, українська держава та Конституція України, суспільна мораль, національна гідність і останнє – людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека.
Остання.
Да, последний.
Людина, да, останнє.
Так. Пані Оля, я вас вітаю. Ви виграли книжку.
Також учасники мали змогу прочитати цікаві факти про Конституцію, історія написання, прийняття та зміст документу. Учасники розмовного клубу запевняють, навчання української в такому форматі приносить їм лише задоволення.